Доброго дня, шановні колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про підготовку до опалювального сезону майбутнього року і про реалізацію програми «єВідновлення» на Донеччині. І з нами наш спікер, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Донецької ОДА Гусєва Лариса Валентинівна. Спочатку їй слово, а потім перейдемо до запитань, які ви задали у нашому чаті. Будь ласка, пані Ларисо.
Всім доброго дня. Станом на сьогодні в Донецькій області вже розпочата підготовка до опалювального сезону 24-25 років. Розпорядженням голови Донецької обласної військової адміністрації від 8 травня затверджено перелік заходів щодо підготовки до опалювального сезону міст, громад нашої області. Відповідно до розпорядження, в населених пунктах області заплановано підготувати 5071 об'єкт. З цих об'єктів 4163 – це багатоквартирні житлові будинки, 400 об'єктів соцсфери, в тому числі 112 закладів охорони здоров'я, 296 котелень, 11 теплових пунктів, 90 водопровідно-насосних станцій, 92 каналізаційних насосних станцій. Крім того, планується підготувати до 1 жовтня 560 кілометрів теплових мереж, 25 кілометрів водопровідних мереж і 99 одиниць спеціалізованої техніки. Також в плани заходів входять підготовка доріг комунальної форми власності, це міжквартальні дороги. Планується містами та районами нашими громадами підготувати 300 тисяч метрів квадратних міських вулиць та доріг. На сьогодні всі роботи вже розпочаті, і станом на 1.06 показник готовності об'єктів до опалювального сезону повинен бути не менш ніж 15%. Так нам рекомендує Мінінфраструктури України. Ну, подивимося, перші звіти у нас вже будуть 1-го, ну, 6-го, мабуть, раніше, 25 травня. В ряді громад, на жаль, роботи з підготовки до опалювального сезону не будуть розпочати і не зможемо ми підготувати об'єкти. Це ті громади, які знаходяться у нас в зоні активних бойових дій, і виконання робіт там неможливо. Це громади, населені пункти громад Бахмутської, Вугледарської, Мар'їнської, Сіверської, Соледарської, Торецької, Часовоярської, Очеретинської та Званівська сільська територіальна громада.
З метою забезпечення резервного живлення об'єктів тепла та водопровідно-каналізаційного господарства у разі припинення або обмеження постачання електроенергії у нас в області проведена певна робота щодо забезпечення цих об'єктів генераторами дизельними, бензиновими, різних потужностей. Станом на сьогодні у нас 322 об'єкта забезпечені генераторами, тобі ж вони зможуть працювати у разі обмеження або припинення повного постачання електричної енергії. З цих об'єктів 266 котелень, це 90% від загальної кількості котелень, які ми плануємо підготувати до опалювального сезону 24-25, і 63 об'єкта водопровідно-каналізаційного господарства. Ми продовжуємо спілкуватися з міжнародними благодійними організаціями з метою до 1 жовтня забезпечити повну 100% потребу наших підприємств водопровідно-каналізаційного та теплового господарства генераторами. Загалом, станом на сьогодні, нам ще необхідно до 100% забезпечення 45 одиниць генераторів різної потужності та 18 когенераційних установок. Це згідно до заяв наших громад. Ну, роботу ми продовжуємо, як я вже сказала. Сподіваємось, що до 1 жовтня у нас буде 100% забезпечення генераторами, і це нам дозволить пройти опалювальний сезон у разі обмеження або припинення електроенергії, не відключаючи наші теплопостачальні об'єкти від тепла і надавати цю послугу нашому населенню. Що стосується єВідновлення. Станом на сьогодні у нас пошкоджено 43 тисячі 247 житлових будинків. Подано всього заяв 7827, це на отримання державної допомоги для відновлення пошкодженого житла. Комісіями прийнято на сьогодні 4851 позитивне рішення про надання компенсації за пошкоджене житло на загальну суму 401,5 мільйонів гривень. На рахунки людям, які подали заявки, вже нараховано 338,8 мільйонів гривень. Тобто люди вже ці кошти отримали. Крім того, по знищеному житлу подано на сьогодні 1075 заяв на отримання компенсації, прийнято 576 рішень про надання компенсації на суму 940 мільйонів гривень і сформовано житлових сертифікатів на суму 927 мільйонів гривень станом на сьогодні.
Що стосується заяв на отримання компенсації на житло, яке зруйновано і знаходиться на окупованих територіях або в зоні активних бойових дій. В цьому питанні є певні зрушення позитивні. Я вам на минулому брифінгу говорила, що ми чекаємо якийсь нормативний акт або рішення щодо створення цього нормативного акту. Так ось, в 8 травня у Міністерстві реінтеграції відбулася нарада, ми там теж були присутні, на якої Запорізька ОДА і Мелітопольська адміністрація видали загальний такий звіт про той експеримент, який у них тривав 3 місяці, і стосувався він організації обстеження житла, яке розташоване на окупованій території в місті Мелітополь. Згідно до цього звіту, експеримент був признаний вдалим і було рекомендовано підготувати нормативний акт щодо вирішення питання, щоб люди могли подавати заявки на знищене житло, яке розташоване на окупованій території або в зоні активних бойових дій. Так ось, згідно до цього доручення, 17 травня на засіданні Комітету Верховної Ради України з цього питання було підтримано законопроект про внесення змін до закону України щодо компенсації знищеного або пошкодженого майна, яке знаходиться на території активних бойових дій або окупованій території. І це спрощення стосується саме того, що в цьому законопроекті було запропоновано виключити акт обстеження з розгляду питань щодо надання державної компенсації за житло, яке розташовано в зоні активних бойових дій або на окупованій території. Комітет підтримав цей законопроект, і як тільки Верховна Рада, зараз він є офіційно в реєстрі на сайті Верховної Ради, для розгляду пропонується, і як тільки Верховна Рада розгляне цей законопроект, то ми зможемо тоді, Дія буде приймати заяви людей за пошкоджене житло, зруйноване житло, яке розташоване в зоні активних бойових дій або на окупованій території, і наші комісії зможуть розглядати ці заяви і приймати рішення щодо надання компенсації, при наявності іншого повного пакету документів. Акт обстеження згідно цього законопроекту вже не буде потрібен. Так що от такі є у нас позитивні моменти.
Маємо запитання від інформаційної агенції «Укрінформ» Когушева Олена. Чи є якісь підрахунки збитків, яких завдали російські загарбники критичній інфраструктурі Донеччини? Чи можна назвати кількість пошкоджених і зруйнованих водо, газу та енергооб'єктів, загалом комунікацій? Що із цього вже зовсім не підлягає відновленню?
Да, питання дуже на сьогоднішній день актуальне, бо кожного дня ми фіксуємо збитки, фіксуємо зруйновані або пошкоджені об'єкти. Ну, станом на сьогодні <clears throat> у нас знеструмлено, саме внаслідок пошкоджень 101 населений пункт повністю, 4 частково. Доступ оператору систем розподілу відсутній, на жаль, бо це більша частина населених пунктів, які знаходяться в зоні активних бойових дій. Всього в області пошкоджено станом на сьогодні 24 тисячі кілометрів електричних мереж. І повністю зруйновано 7,4 тисячі кілометрів електричних мереж. Це приблизно 18,6%. Крім того, повністю зруйновано 73 електричні підстанції з 181. І збитки оператора розподілу електричної енергії, якщо враховувати і вартість пошкодженого зруйнованого майна, і недополучену вигоду, то ці збитки на сьогодні вже складають 23 мільярда гривень. Що стосується збитків ТЕЦ, то там 4 мільярда гривень теж за прямі збитки за пошкоджене зруйноване майно та неполучена вигода. Об'єкти газової галузі. Станом на сьогодні з 6450 кілометрів розподільчих газових мереж повністю або частково зруйновано 458 кілометрів, це майже 6%. Із 514 газорозподільчих станцій повністю або частково зруйновано 35 одиниць. Збитки складають 1,6 мільярда гривень. Це також вартість знищеного пошкодженого майна і недополучена вигода. Що стосується об'єктів водотеплопостачання. На сьогодні у нас зруйновано, пошкоджено 43 об'єкта водопостачання та 46 об'єктів водовідведення. Це 89 об'єктів водопостачання та водовідведення та 3 гідротехнічні споруди. Крім того, зруйновано, пошкоджено 126 котелень, 19 кілометрів теплових мереж, Орієнтовна вартість відновлення, ну, там, де ми змогли вже порахувати, там, де можливо було, у нас був доступ у спеціалізованих там організацій, приблизно, це не остаточна сума, приблизно пораховано збитки по зруйнованим, пошкодженим 58 об'єктах водопостачання, водовідведення та 65 об'єктів теплопостачання. Сума тільки на відновлення, це не враховуючи там недополучену вигоду і так далі, тільки на відновлення приблизна сума цих об'єктів складає 423 мільйона гривень. Крім того, приблизна опять-таки сума на відновлення гідротехнічних споруд складає 3,8 мільярда гривень. І по решті об'єктів на сьогодні ми не можемо ще порахувати, бо там, де активні бойові дії, неможливо вихід комісії туди, щоб це все підрахувати. Так що отакі суми на сьогодні вже у нас є, на жаль.
Зрозуміло, дякуємо. Запитання від видання «Краматорськ Пост». Як після руйнування фільтрувальної станції працює система водозабезпечення у Краматорську? Чи планують її відбудовувати або ж знайшли альтернативне рішення? Якщо так, то яке і які збитки від руйнації станції?
Станом на, опять-таки, на сьогодні, система водопостачання в місті Краматорськ працює, забезпечує безперебійне водопостачання в місті Краматорськ Краматорський водоканал разом з міжнародними благодійними організаціями, які надають велику допомогу із реактивами хімічними для приведення води до стану води питної, для покращення її якості. Крім того, обласною екологічною інспекцією підраховано збитки від засмічення земель внаслідок пошкодження Краматорської фільтрувальної станції. Ці збитки, згідно до листа обласної екологічної інспекції, складають на сьогодні 857 мільйонів гривень. Це тільки по засміченню земель фільтрувальної станції. Що стосується альтернативного водопостачання, то станом на сьогодні триває міжнародний аудит обладнання Краматорської фільтрувальної станції, також деяких об'єктів компанії «Вода Донбасу». Займаються цим міжнародним аудитом фахівці Червоного Хреста та ЮНІСЕФа. І після закінчення цього аудиту нам будуть надані рекомендації міжнародних організацій щодо повного відновлення в повному обсязі водопостачання, проведення якихось технічних Засобів, можливо, придбання якихось засобів, можливо, зміна технології. Тому всі ці питання будуть вже розглянуті після отримання висновку технічного аудиту міжнародних організацій.
Видання «Суспільне Донбас». Скільки населених пунктів Донеччини внесені до переліку тих, що знаходяться в зоні активних бойових дій? Що це означає для цих громад і їх жителів? Чи має значення цей статус для обстеження комісією зруйнованого житла? Скільки заявок та позитивних рішень по Костянтинівці, по пошкодженому житлу? Скільки заявок і позитивних рішень по зруйнованому житлу в Костянтинівці?
Станом на сьогодні в Донецькій області 16 громад, населені пункти 16 громад відносяться до зони активних бойових дій згідно до наказу, який готує наше міністерство Мінреінтеграції, куди вносяться ці населені пункти. Ну, що ж це означає для отримання людьми компенсації по єВідновленню? Як я вже говорила, станом на сьогодні ще не прийнятий нормативний правовий акт, який би дозволив людям подавати заяву через Дію або через ЦНАПи на зруйноване пошкоджене майно, яке знаходиться і підпадає в зоні активних бойових дій, ну, або на окупованій території. Як тільки буде підготовлено цей нормативний акт, тоді люди зможуть, незважаючи на те, що житло їх знаходиться на території активних бойових дій, люди зможуть подавати заяви і отримати, ну, звісно, компенсацію від держави на це своє зруйноване або пошкоджене житло. Станом на сьогодні ще неможливо. Що стосується міста Костянтинівка, станом на сьогодні по Костянтинівці подано 152 заяви по пошкодженому житлу. По всім заявам відмова, бо місто Костянтинівка знаходиться в зоні активних бойових дій. По знищеному житлу подано 15 заяв станом на сьогодні. По всіх теж зупинено розгляд через безпекову складову, бо на сьогодні немає можливості обстежити ці об'єкти. Ну, що стосується пошкодженого житла, там вже це на розгляд комісії. Як тільки комісія вважає, що по безпековій складовій вона може виїхати до певної адреси та провести обстеження, то комісія це робить. Ну, от на сьогодні поки ще такі цифри. Буде більш благоприятна ситуація по безпековій складовій, звісно, комісія міста Костянтинівка вийде на місце та обстежить це житло, щоб людям надати якусь компенсацію. Але якщо раніше буде прийнято цей нормативний акт, де Про що я говорила, що 17 травня в Комітеті Верховної Раді вже було розглянуто цей законопроект і підтриманий комітетом. От коли буде прийнятий, якщо він буде прийнятий, то тоді не потрібно буде акт обстеження для того житла, яке знаходиться зруйноване або пошкоджене, або в зоні активних бойових дій, або на окупованій території. І тоді, цей процес буде найбільш швидким, і люди будуть отримувати цю компенсацію вже без цього акта обстеження, коли буде прийнято цей законопроект.
Зрозуміло. Дякуємо за інформацію, дякуємо колегам за те, що долучились і задали запитання. На все добре, бережіть себе.